Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях весела, як рання творчість Остапа Вишні, гостра, як вилиці Стуса, і непроста, як ім'я Агатангела Кримського. Анастасія Оруджова, ваші оплески! А позмагається з нею чоловік, який може розсмішити більше, ніж рядок з Енеїди, а та Юнона суча дочка, Валентин Міхієнко!
Да, це я. Вітаю, вітаю, друзі.
А, дуже приємно, дуже приємно.
І мені приємно.
Дуже радий, що ви сьогодні прийшли. А допоможе нам у всьому, звичайно ж, вчителька української мови та літератури Катерина Олександрівна. Ваші оплески.
Вітаю вас, шановні учасники! Раджу вам сьогодні взяти портфелі побільше, тому що знань буде вдосталь. Я вам бажаю наснаги і нехай переможе найкмітливіший або найкмітливіша.
Перший раунд, за який ви можете отримати один бал у разі перемоги, називається дуже просто «Так чи ні». Я буду ставити вам питання, а вам, власне, треба буде відповісти «так чи ні».
Чи ні? Так чи ні?
У мене до вас перед початком питання. Скажіть, Катерина Олександрівна, закрийте вухо, будь ласка. Ви прогулювали уроки з української мови і літератури?
Завжди.
З...
Чи завжди? От я не знаю. От я не знаю.
О, а якби не прогулювали, можливо?
Знали б, що там подвійне наголошення.
Е, то...
І завжди, і завжди.
Так, це елементарно.
Е, та, воно, воно завжди.
Завжди, завжди. Завжди, завжди я не прогулювала, тому я це дійсно знаю. Завжди, завжди знаю.
Ну от, ну і ми визначили, хто ж розпочне. Людина, звичайно, яка прогулювала. Аплодуємо.
Дякую.
І зараз ми з вами перевіримо, хто ж е, все-таки переможе. Тріо різних чи ведучий? Настя чи Валік? Жіночий квартал чи жіночий квартал? Отже, е, питаннячко. Валік, слова інфлюєнсер, бот, тіктокер є неологізмами?
Е, так. Ні, це, це, це англізми. Англі, англіцизми.
А ангелізми?
Ан...
Ангеліз... Це Ангеліна придумала.
Це неологізми. Нео – це матриця, логізм – це логіка.
Нео це... Так. Це логіка.
Логі... Матриця, логіка. Тік-ток в інтернеті. Матриця в інтернеті, неологізм.
Абсолютно правильна відповідь. І мені дуже подобається, що, що цю відповідь, щоб дійти до правильної відповіді, чоловік використав логіку. От саме логіку. Абсолютно.
Абсолютно хибно, але використав.
Ми ще подивимося, яка в мене логіка.
Так, Настя.
Mm-mm. Nope.
Ну, будь ласка.
Окей.
Перший раз в житті мені от так вдалося, щоб я сказав, ну, будь ласка, і сказали окей.
Так, розкажи.
Особ... Особливо така прекрасна і вродлива дівчина.
Дякую.
Так, речення Сергіє Степанович Вітаю вас зі святом. Правильне?
Е, ні, неправильно. На мою думку, неправильно, тому що там неправильне звертання. Там має бути кличний відмінок Сергію Степановичу. І далі продовження.
Абсолютно правильна відповідь. Вичерпно. Катерина Олександрівна, тільки ще раз роз'ясніть, чому, власне, звертання має звучати Сергію Степановичу.
А так, власне, для того, щоб дібрати правильне закінчення у кличному відмінку, у нас є певні типи відмін. І ось для другої відміни, для іменників чоловічого роду із закінченням на приголосний або із закінченням на о, щоб дібрати закінчення в кличній формі, нам треба звертати увагу на основу. Якщо основа слова закінчується твердим або шиплячим приголосним, добираємо закінчення е. Наприклад, Володимир, р, р твердий, Володимире. Тиміш, ш шиплячий, Тимоше.
Валентин.
Валентине.
Не.
Не. Так, а якщо ж основа містить в собі суфікс «к», або це слово іншомовне, в якому є приголосні г, к, х, то добираємо закінчення «у». Наприклад, Левко буде як Левку, Фрідріх, Фрідріху.
Левку. Фрідріху.
І врешті, якщо основа у нас закінчується м'яким приголосним, добираємо «ю». Наприклад, Василь, л м'який, тому ми скажемо Василю.
Василю.
І, звісно, пані Настя була права у тому, що потрібно обов'язково і ім'я, і по батькові ставити в одну форму. Тому правильний варіант – Сергію Степановичу.
Тобто все просто, насправді все просто. Тоді питання до вас. Е, у реченні «Він образив її мимохідь». Словом «мимохідь» ми пишемо через Т.
А? Де, де?
Він образив її мимохідь.
Через те, через те що?
<laughs> Ні-ні, через літеру Т мимохідь.
А. А.
Через літеру Т ми пишемо.
Ой, тут щось таке, щось таке тут е, з підковиркою, по-моєму.
Він образив її мимохідь. Наприклад, коли казав, що до неї ставляться якось краще, ніж...
Ну, об... Образь Настю зараз мимохідь.
Я не можу образити Настю мимохідь.
Ну, ладно. Мимохідь.
Я не хочу.
Він намагається нас посварити.
Е, ч, е, ні. Моя відповідь ні.
Розділяй і владарюй. Ні.
Я не знаю, що ти питав.
Відповідь ні. Я приймаю цю відповідь, і це абсолютно неправильна відповідь, на жаль.
Я не знаю, що ти питав.
Валентине. Тому що відповідь так.
Роз'яснімо цей момент. Є два співзвучних слова, слова пароніма, які відрізняються однією літерою. Мимохідь – це ненароком, помимо своєї волі. А мимохідь – це якщо ви проходили повз когось. Тут малося саме на увазі із літерою «т».
Я про це і казав.
Валік, ну двієчник.
Ладно, добре. Добре, добре.
Слухай.
Добре, я, я б не сказав чудово, чудово. Настя, чи є помилка у реченні?
Угу.
Іван Франко являється видатним письменником.
І знаєте, що я скажу? Ем, напевно, що, напевно, що, мені здається, ніхто не підскаже, бо я тягну, тягну час, поки то.
Насправді, е, віта... Так. Так. Ніхто не підкаже. Як би довго часу не тягнули, ніхто не підкаже.
Е, мені здається, мені здається, що, е, е, мабуть, у цьому сенсі е, краще не вживати являється, тому що воно як калька звучить. Тому я скажу, що це помилка.
Помилка є, так. Я приймаю вашу відповідь.
Але вона не в слові являється. Да?
Я приймаю вашу відповідь, і це абсолютно правильна відповідь. Абсолютно правильна відповідь. Тому що являється.
Привиди являються, а якщо в сенсі, що Іван Франко, то він є видатним письменником.
А ви знаєте, а я вже нібито себе відчуваю трошки розумнішу. Я вже, мабуть, що я би покурила вже тут постояла.
Бу... Настя, будь ласка.
Валік робить все, щоб Настя почула. Джентльмен, будь ласка, давайте поаплодуємо. Чоловік в першу чергу думає, щоб ця прекрасна дівчина почувала себе комфортніше. Валік, <laughs> я впевнений, що ви готовий.
М? Я готовий.
Конструкція. Трава скошена по весні. Помилкова?
Помилкова.
Тобто відповідь так.
Правильно, трава, що її було скошено навесні.
От так. <laughs> От так сказав Валік.
Чого ти образився у кінці?
Ні.
В будь-якому випадку я приймаю відповідь, і відповідь правильна.
І вона правильна.
Але, але давайте все-таки, давайте все-таки, щоб більше Валік не формулював так, як він сформулював, з такою важкістю, звернемося за роз'ясненням до Катерини Олександрівни.
А, так, насправді цю конструкцію трава скошена потрібно було замінити на безособову форму дієслова на но-то. Взагалі, безособові форми є родзинкою української мови. Вони е, є і в інших слов'янських мовах, проте в українській дуже широко вони розповсюджені. І мовознавці нам радять замість конструкцій із пасивним дієприкметником трава скошена заміняти на безособову форму дієслова. Ну, наприклад, дружба зруйнована. Як краще сказати, замінивши безособовою формою? Дружба зруйнована.
А, я?
Так, так.
Та ви, ви.
Я просто заслухався вас. Ви так.
Міняємо на безособове дієслово з но-то.
Безособове дієслово, ното.
Так, дружба зруйнована.
На, но, но.
Зруйнована змініть на но.
Зруйновано.
Прекрасно.
Дружба зруйнована.
Дружба зруйнована.
Дружбу зруйновано.
Правильно?
Так, так.
Настя, питання до вас.
Так.
Автор рядків. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Василь Симоненко?
Василе Симоненку.
О, отут, отут ідеально підходить.
Васи...
Василю.
Лю,
Лю!
Васи...
Василь Лю.
Василію Симоненку.
Симоненку.
А, знаєте що? Я вам скажу.
Так.
Що?
Мені здається, що Симоненко наш рідний.
Так. Поки що все правильно.
Наш Симоненко!
Вона, я, про- я просто поясню, я знаю її погляд, вона навіть не знає, хто це.
Наш рідний Симоненко, звичайно, написав ці рядки.
Тобто відповідь так.
Так.
І це абсолютно правильна відповідь. Ми закінчили раунд.
Так, і за результатами цього раунду у пані Анастасії три е, правильні відповіді, у пана Валентина дві правильні відповіді, і е, пані е, Настя отримує один бал. Рахунок поки що один нуль, але боротьба продовжується.
Боротьба тільки починається.
Е, Любі наші солов'їнчики, прошу вас поставити нам уподобайку, поширювати це відео, е, підписатися на наш канал, якщо ви досі не підписані. Цим ви допоможете розвивати українськомовний YouTube та поширювати наше шоу. Дуже вам вдячні.
Любі солов'їнчики, закликаємо вас підписатися на крутий YouTube канал «Біографер» з якісними документальними фільмами про улюблених світових зірок українською мовою. Переходь за посиланням під відео, щоб дізнатись нерозказану історію президента України Володимира Зеленського. А я нагадаю, в свою чергу, що ми маємо можливість знімати це шоу виключно завдяки злагодженим діям Збройних сил України. Тому донатьте і слава Україні! Героям слава! А тим часом ми переходимо з вами до другого раунду, в якому ви можете у разі перемоги отримати два бали.
Хвилинка.
Хвилинка, звичайно. Хвилинка, е, суть раунду дуже проста. Я буду ставити питання, ви маєте дати якомога більше правильних відповідей. І на все про все у вас є хвилина. За часом пильно е, слідкує Катерина Олександрівна. Е, і якщо перший раунд починав Валік, то...
Oh no, oh no. No.
<laughs> Настя, чи готові ви?
Так. Я готова.
Почнімо.
Микола у кличному відмінку.
Миколо.
Правильно. Утворіть прикметник від слова печеніг.
Печеніжський.
Правильно. Визначте префікс у слові загадав.
Е, загадав, немає префіксу.
Е, неправильно.
За, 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 за.
Пр- не... Правильно за. Я купила авокадо. Займенником в цьому реченні є?
Е, я.
Правильно. Скільки слів на букву С в реченні «Я бачив салют справа і зліва»?
Е, салют справа і зліва. Е, дві.
Правильно. Кома, тире, крапка. Це
Е, знаки, припин, знаки, припинання, знаки чого? Припинання.
неправильно розділові знаки. Скільки літер у слові «я»?
Е, одна.
Правильно. Скільки звуків у слові дзвінок?
Дзвінок на одну менше, менше. Дз, е, отак на одну менше.
Е, Неправильно, шість. Рік, у якому дні...
Час стоп.
Катерина Олександрівна, скільки ж правильних відповідей?
Отже, у пані Насті шість правильних відповідей.
Шість правильних відповідей! Дивовижний результат. Валік, чи як ти от внутрішньо відчуваєш, чи готовий ти дати більше правильних відповідей?
Це відповідь.
Я готовий.
Ну, дуже просто, чітко, виважено. Я впевнений, що Валік готовий. Катерина Олександрівна, час.
Почнімо.
Слово «слива» у знахідному відмінку.
Слово слива. Е, сливу.
Правильно. Утворіть прикметник від слова «Страсбург».
Страсбурзький.
Правильно. Скільки літер «Е» у слові «Євросоюз»?
Нуль.
Правильно. Скільки дієслів у реченні «Як умру, то поховайте мене на могилі»?
Два.
Правильно. Антонім до фрази «захід».
Схід.
Правильно. Героя казки, який народився з горошини, звуть.
Котигорошко.
Правильно. Як ми напишемо слово «надще серце»?
Разом над ще серце.
Правильно. Скільки звуків у слові «щекавиця»?
Е, щ... Вісім.
Неправильно, дев'ять. Антонім до слова «від'ємний».
А, від'єм... Е, такий, фігня.
Неправильно, додатний. Виправте речення. Самий красивий хлопець на селі.
Найкрасивіший.
Правильно. Чистий спорт, перемога. Знайдіть прикметник.
Чистий.
Правильно.
Час стоп.
Назвіть.
А? А, час.
Ну, я вам скажу, впевненість Валіка була абсолютно виправдана і продемонстрована зараз.
Та там десять.
Я рахував вісім.
Блискучий результат пана Валентина – дев'ять правильних відповідей.
Дев'ять. Дякую.
Дев'ять правильних відповідей.
Валік, дуже радію за тебе.
Ось так виглядає щирість. Абсолютно.
А, тож наш результат за два раунди – це один два на користь пана Валентина. І боротьба продовжується. А проте, Володимире, не забуваємо і про ваш мовний рівень.
Як же ж добре, що ви про мене ніколи не забуваєте і про мій мовний рівень.
Ні, ну як, як я можу?
Я тішусь.
Володимире, скажіть, у слові «військкомат» скільки літер К?
Дві.
Дві. Так, і роз'яснімо для наших учасників і шановних глядачів, що у цьому слові відбувається подвоєння приголосних. Подвоєння приголосних в українській мові відбувається на межі значущих частин слова. Пам'ятаєте, що таке значущі частини слова?
Угу.
Вони... Вони...
Ну, а якщо чесно, Валік,
Це коли ми
Та пам'ятаю, пам'ятаю.
чесно.
над словом ми малюємо.
Префікс,
Фікс, суфікс,
Сикс, фікс.
суфікс і корінь, так, і основа.
І корінь.
Так, отже, подвоєння у нас відбувається. Перший випадок, коли межа префікса і кореня. Наприклад, у слові віддати. Від префікс да корінь. Другий випадок на межі кореня та суфікса. Наприклад, слово осінній. Який корінь? Осінній.
осінь.
Осінь.
Осін,
Осін.
Осінь.
суфікс «н» і відбувається подвоєння. Або на межі першої і другої частини складного слова. Так як військовий комісаріат ми скорочуємо, і у нас військ-комат. Дві літери К. Чудово, Володимире.
Я все це знав. Я все це знав. Любі солов'їнчики, прем'єру нашого шоу дивіться на С Т Б. А якщо хочете побачити випуски без обмежень, переходьте на наш YouTube канал. Третій раунд називається «Конструктор». За цей раунд ви можете отримати три бали. І ситуація може кардинально змінитися.
Угу.
Саме в цьому раунді ми визначимо переможця. Конструктор – це дуже просто. Ви на екрані зараз будете бачити певний набір слів. Із цих слів вам треба скласти українське прислів'я.
Ха.
Пам'ятайте, що в переліку цих слів одне завжди зайве.
Ага.
Ага, а якщо є така проблема, що в мене мінус два з половиною зір?
Ну, ми зараз виправимо все.
Ага, окей.
Е,
Якщо у вас вже готовий конструктор, складений в голові, натискаєте кнопочку, даєте відповідь.
а можна, в когось є окуляри в залі? Скільки в тебе? Мінус два? Дай мені їх. Дай мені, я буду в цих. Щоб було по-чесному.
Що було б?
Ой-ой-ой, це ти так бачиш?
Ніхто не сподівався. Як вийшов з ситуації Валік? Він зрівняв мінуси. І зараз, та, майже.
Ну, майже, майже.
Учасники готові? Вся увага на екран. З голоду борщ, з молоду а, люби, їж. Валік був перший.
Е, е, з молоду борщ їж. А, з голоду борщ їж, а з молоду люби. З молоду люби, а з голоду борщ їж.
Е, три варіанти прекрасних. Так, Настя, ваш варіант.
Я вам так скажу зараз.
Скажіть.
Ем, з голоду
Так, з голоду.
їж,
Так.
а з молоду люби.
А з молоду?
Е,
Неправильно, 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 неправильно.
З молоду!
ваш варіант, ваш варіант.
Е, їж з, мол... з голоду, люби з молоду.
Правильно! Абсолютно правильна відповідь.
Там же, там же Рима, з молоду, з голоду.
Е, ми можемо переходити до наступного конструктору.
Щас, секунду, секунду.
Так. Вся увага на екран. Тиждень, субота. Як вмішалася в середа? <laughs> Настя.
Так просто, щоб на, на майбутнє.
Ага.
Ем, хм.
Угу.
Тиждень?
Так.
Субота. Середа. Тиждень, субота, середа. Це, це слова, вони, вони в одному реченні можуть бути, правильно?
Тиждень, субота, середа. Звичайно, звичайно, може бути.
Е, субота. Субота.
Всі ми, коли говоримо про суботу, відчуваємо те саме. Субота. Але ваш варіант все-таки треба почути.
Мій варіант, що е, немає такого прислів'я.
Ваш варіант. Нема такого просто. Я приймаю цей варіант, це неправильний варіант. Валік.
Вмішалася.
Мішалося як тиждень, субота, тиждень. Що, я не знаю. Без В, там В, В, зайве В, точно В.
Вмішалася. Вмішалася середа.
А, в тиждень. Давай, давай розберемось разом. Ми команда.
Окей.
Ви команда.
Ми граємо проти, ми граємо проти гри.
О, а там, коли дев'ять відповідей, то ми не команда.
Давай. Я хочу, я хочу допомогти.
А тут фігак і ми команда.
Я хочу допомогти тобі.
Мені здається, я стаю зайвим на цьому святі життя.
Дивись, твоя, твоя черга.
Давай.
По-любому, по, по-любому в тиждень. Тому що в субота, в середа, в вмішалась, в як.
І вмішалася там має бути.
Неможливо.
Так.
В тиждень.
Вмішалася в тиждень є.
Так.
Вмішалася субота в тиждень просто.
Е, неправильна відповідь.
Вмішалася субота в тиждень.
<laughs> Хоча з такою інтонацією.
Вмішалася.
Вмішалась як субота в тиждень. Вмішалась як середа в тиждень.
Правильно!
Ну, ти кажеш, що вмішалась як середа в тиждень.
О, дуже класна ми команда, Валік. Може, і бал навпіл поділимо тепер.
До речі.
Командний ігрок наш.
Так.
Гравець. Я перепрошую.
Добре. Добре, відчувається легка напруга. Третій конструкт. Пригодиться, чепуриться, вчиться завжди грамоті. <laughs> Ну, це ж не субота. Ну, це ж логіка. Настя, Настя, ви були перші.
Я була перша?
Так, ваш варіант.
Е, таке, знаєте, воно з моїх вуст буде вже дуже тупе прислів'я.
А ну.
Завжди пригодиться вчитися грамоті.
Практично!
Пригодиться завжди вчиться грамоті.
Ну, майже.
Гра вчиться в грамоті завжди пригодиться. Чепуриться зайве слово. Що ви хочете?
Все правильно. Порядок слів. Подумайте, порядок слів.
Я віддаю тобі свою чергу.
Грамоті вчиться завжди пригодиться.
Правильно! Наступний конструкт.
І там, до речі, подвійний наголос у слові завжди.
<laughs> Зорі, мороз, аж москалі такий скачуть.
Такий мороз, аж москалі скачуть.
Коли скачуть, да. Такі?
Що?
Ні?
Ні.
Ха. Фу, моя відповідь.
Настя, ваш варіант?
Так. Такі москалі аж зорі скачуть. Не варіант.
Не варіант, так? Ми пішли від протилежного.
Тих, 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 тих.
Це, це був не варіант.
Ти?
Це був не варіант.
Давай, команда...
На.
Е, ваш варіант?
Ні, це був не варіант.
Та в...
Е,
Ваш варіант. Все, ну, це був не варіант.
е, у тебе було такий мороз, аж москалі скачуть.
Я не розумію.
У тебе такий варіант був?
Я не скажу.
Ні.
Отже, <laughs> Настя.
Валіка варіант точно був невірний? Так здається, нібито. Е,
Вірний може бути друг, вірний може бути пес. Варіант може бути правильний чи неправильний.
а, правильний, правильний, звичайно. Я вас перевіряла, ви молодець.
Дякую, дякую.
Ви розумничок.
Мені дуже приємно від вас це чути, тому що ви теж молодчинка і розумничка.
Так. А варіант то який?
Власне, хотів би... Власне, це моє питання до вас. Який же ж варіант ваш?
Такі, е, аж, аж, аж москалі, аж москалі скачуть, такий мороз.
Я, я приймаю цей варіант, і він неправильний. Можливість відповісти, будь ласка. Я зроблю це за вас.
Дякую.
Валік.
Такий мороз... Мо...
Так.
Такий мороз, аж зорі скаче.
Це абсолютно правильна відповідь.
Бо москалі, тут москалі зайві.
Абсолютно. Завжди.
Улюблені солов'їнчики, ми безмежно вдячні вам за вашу активність у коментарях. Не зупиняйтесь, ми все читаємо. І на сьогодні теж маю для вас завдання. А, той, хто виконає його правильно, зможе отримати ось таку чудесну футболку, таку, як у нашого ведучого. Ваше завдання у закріпленому коментарі відновити із поданих слів прислів'я. Слова такі: а, хороша, половина, здоров'я, думка, весела. Переможця обиратимемо навмання. Зичу вам успіхів!
Ще один варіант. Е, увага на екран.
Так я вже програла.
Кого зітхає, кохає і кидає за тим? Е, Настя, ви були першою.
Кого кидає, за тим зітхає. Кого...
Я приймаю ваш варіант, він неправильний.
Кого кохає, за тим і зітхає.
Абсолютно правильна відповідь.
Так це...
Там в мене теж було два варіанти.
Боже! Боже, я пішла складнішим шляхом.
Варіант, будь ласка. Так, проситься, не хочеться черевики, танцювати, пити.
Е, е, Валік був перший.
Так черевики просяться, танцювати не хочеться.
Якщо це буде правильна відповідь.
А логічно і неправильно. І неправильно.
Е, так, хочеться. Так, хочеться. Так, хочеться танцювати. Просто мені зараз. Так хочеться танцювати. Е, черевики просяться. Я, я здаюся офіційно.
Я е, не хочу приймати варіант «я здаюся», але е, конструкту так ми і не почули. Валік, у вас є можливість.
Так не танць... Так не хо...
Там одне так, там одне так.
Так не... Танцювати так не хочеться. Черевики просять.
Валік, а давай разом, ми ж команда.
А давай.
Настя, а нічому досвід попередній не навчив, ні?
Так, тан...
Групової роботи.
Так, танцювати хочеться.
Не так, так потім в нас, правильно?
Не
Так,
Не, не
танцювати
правильно.
танцювати хочеться.
ти хочеться.
Черевики просяться.
Черевики так просяться. Так
Так, черевики
Давайте, давайте
черевики про...
просяться.
зарахуємо.
Танцювати не хочеться.
Не точиться.
Давайте.
Так, черевики просяться.
Так черевики просяться.
Правильно!
Команда.
Не хочеться танцювати, так черевики просяться.
Не команда.
Це, я відкрию вам невеличкий секрет. Це було емоційно забарвлено і доволі напружено. Пі- підіб'ємо ж підсумок.
Піді, піді...
Підбиймо ж підсумки.
Підбиймо ж підсумок.
А, звісно, Володимире, ми <laughs> підведемо підсумки, проте ми ж маємо подбати про ваш мовний рівень, так?
Про мій?
Про ваш.
Після всього, що тут відбулося.
На, тримай.
Добре, давайте. Це, до речі, до речі, до речі, це перших мінус,
Після того, що вони з вами зробили, та, я розумію.
Окуляри.
мінус два в моєму житті.
А коли холодно і ти в ополонку пірнав? Що, не було мінус два?
Дуже інтелігентно виглядаєте.
Ого! Дякую.
Володимире, скажіть, що об'єднує слова «оббити», «туманний», «міськом»? Оббити, туманний, міськом.
Е, я знаю, ми це проходили. Е, це подвоєння.
Чудова відповідь, блискучий результат.
Я знаю, тому що... Так, бо там основа і все те, що ви казали.
Так.
Тому я знаю.
А, тож наші результати. А, у Валентина чотири а, правильні відповіді, у Насті дві правильні відповіді. Отже, загальний рахунок один п'ять.
На користь.
Пана Валентина.
І так, ми підвели підсумки, за якими перемогу в сьогоднішньому нашому шоу е, здобув Валік. Ваші оплески йому. І на згадку про перемогу він отримує солов'їнку.
Як несподівано і приємно.
Як несподівано!
Секунду, секунду, секунду. Я хочу подякувати своїм батькам, я хочу подякувати своїй вчительці української мови і літератури. Я хочу подякувати кожному, хто дивився це шоу і переходить.
А мені не хочеш подякувати? Ще я трошки тупіша за тебе виявилась.
Я, я хочу подякувати кожному українцю, який зараз, попри все, переходить на українську мову.
Не хочеш мені подякувати?
Браво, браво!
Любі солов'їнчики, і вас закликаємо до того, щоб практикувати, використовувати у власному мовленні почуті правила та вислови. Говоріть українською, вона того варта.
Говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па.